Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє та як працює vpn-додаток X-VPN. Додаток, який дасть вам можливість отримати доступ до сайтів та ресурсів, які блокуються у зв'язку із вашою геолокацією. Додаток можна встановити на ваш смартфон та користуватись VPN. Зараз я покажу, як він працює і які має опції. Під час запуску вам пропонують оформити платну підписку. Місячна підписка коштує $8, а ось річна підписка коштує $50. Ви за це отримаєте 7 днів на безкоштовне користування, доступ до більшої кількості серверів та кращу швидкість підключення. Це вікно можна закрити і перейти в робоче поле. У центрі велика кнопка підключення. Нижче ви можете вибрати геолокації для підключення. Є розділи для підключення до безкоштовних серверів, сервера із більшою швидкістю підключення та сервери, які доступні на платній основі. Гортаю список, щоб ви мали можливість побачити всі доступні геолокації. Є також розділ спеціальних серверів, які призначені для стрімінгових платформ. У цьому плані додаток у найкращу сторону відрізняється від багатьох інших. Також у робочому полі можна обрати протокол. По замовченню вибрано авто. Але список доступних протоколів є широким, що додає можливості для вашої роботи. Обирайте на ваш власний розсуд. Не знаєте, що обрати, залишайте авто. Підключусь до запропонованого з'єднання. Як бачите, змінилося вікно і з'явилось повідомлення, що я маю безпечне підключення. Перевірю, яке у мене тепер відображається IP і до якої геолокації я підключений, тому що в робочому полі цього не показано. Заходжу на HoerNet. Наразі відображається мій IP. Оновлюю сторінку. Як бачите, мій IP змінився. Зроблю ще спід-тест, щоб перевірити, яку доступну швидкість надає додаток. Запускаю спід-тест. Швидкість досить непогана, що дозволяє не тільки переглядати різні ресурси, а й дивитись онлайн той самий YouTube. Перевірю, чи стали мені доступними ті сайти, які раніше блокувалися. Так, і в цьому плані також все працює. Сайти відкриваються, сторінки завантажуються доволі таки швидко, тому в цьому плані все дуже добре. Повертаюсь у додаток. Як бачите, з'явилося повідомлення, яке свідчить про те, що є ліміт під час безкоштовного користування сервісом, та пропонують мені оформити платну підписку, щоб збільшити цей ліміт. На безкоштовній основі доступний лише один сервер, але він може бути ненадійним. Підключитися повторно до нього не вдалося, і є повідомлення, що протокол VPN міг бути забаненим.
Враховуйте це і таку опцію під час вашої роботи. Додаток ще має свій браузер, але він доступний лише на платній основі. Існують додаткові опції: це статичний IP, роздільне тунелювання, різні види з'єднання та інше. Але все це є лише на платній основі. В опціях ви можете зв'язатися із підтримкою, використовувати VPN для ігрової консолі і є опція відповідного налаштування. Ви можете підключити інші пристрої, з якими хочете користуватись VPN, та ряд чергових налаштувань тут також є. На платній основі X-VPN працює дуже добре. Багато доступного і багато можливостей, та ще й є дуже добра швидкість підключення. Так, на безкоштовній основі в цьому плані є обмеження, але ж ви шукаєте додаток на довготривале користування, а тому не треба економити на якості. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!